Біжу. Господи, поки все попереступаєш. Всім привіт і всім вам здрасті на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо фарширований перець без прикрас. Ой, такого рецепту ви ще ніколи не бачили, а це вже таке смачне, що страшне. Ні, стандартний звичайний перець, який я готую вдома, який завжди смачний і завжди його всі з'їдають до останнього. Для того, щоб нам приготувати перець, треба сам перець, фарш, рис, треба моркву, цибулю, томатну пасту, сіль, перець. Будемо додавати за смаком. Я не знаю, як ви. Я завжди готую, вмикаю собі музику. На фоні я включу вам музичку, будемо пританцьовувати. Якщо вам щось подобається інше, включайте інше. Це нормально, я так готую. Беремо рис, склянку, заливаємо в два рази більше водою. Раз, два. Рис вариться п'ятнадцять хвилин, ми ставимо на десять хвилин, щоб він трошки не доварився, підсолюю. До кипіння і потім повільний вогонь. Я візьму три морквини, дві такі цибулини, тому що частина цибулі з морквою піде в сам фарш, а частина ми на заливку пустимо. Я в алергії просто гину, тому що в мене зараз сезон алергії на амброзію, і це жесть. Ой, всі ми любителі на щось пожалітися. А! Не біжи, рис, не біжи. Знаєте, що мене завжди дивує? Мене дивують оці суперпрофесіонали на кухні, які ми, е, і ми хотіли бути. Таким. Так, оце балакаю, бо балакать називається. Ставимо розігріватися сковорідку на плиту. Будемо підсмажувати цибульку з морквою. Можна не дуже сильно мілко це все нарізати, тому що воно розтушиться, але ну не так, щоб воно було цими лаптями. Знаєте, як ото в супі мама завжди, та там немає ніякої цибулі, їж. А я потім ото на, на тарілочку викладала по одній цибулинці. Де цей період, коли ми почали смажити цибулю і її додавати в різні страви, хоча раніше я її ненавиділа.
Поїхали смажити. Чик. Натираю моркву. Я тру на крупній. Колись пробувала на мілкій, але вона взагалі не то. Розтушується. Бачите? Все вилітає, бо спішу. Фу. Ой, в очі пішла цибуля. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Щас буду плакати. Разом з вами. Де я звернула не туди, що я роблю кулінарний блог? Є люди, які люблять прям кулінарію. Ну, прям фанатіють від неї. Я не такий, що фанат, люблю готувати, але я не фанат. Але я от пекла хліб, ви знаєте, ну, прикольний досвід. Буду чи я його пекти ще раз? Ні. Краще купити, так просто скоріше. Купив, поїв, забув. Ну так, з усім фактично. Не забуваємо трошки його про цибульку. У нас уже і рис потихеньку доходить. Я потім намонтую, там все буде як завжди, як усі люблять. Рецепт, який готується годину, я змонтую, щоб воно три хвилини йшло. А потім це так усіх бісить, та мене теж бісить, як я оце щось знаходжу, а там... Ой. Підготуємо перчик, вирізаємо серединку, виколупуємо насіння. У мене... Я взяла, дивіться, і такий біленький, бо він е, тонкошкірий, сюди гарно начинка влазить. Якщо треба, підлийте олійки трошки. Фу, я щас вчадію тут. І вже моркву можна туди. Бо вона у нас так грубо нарізана. Так, відставила цибулю з морквою. І в мене вже готов рис. Він недоварений трішки. Ось, але так як є. У мене тут чотириста грамів фаршу. Буде весь. Сіль, перець. Пів зажарки ми сюди кладемо, половину залишаємо. Як вже будемо начиняти, ми тоді... Ми сюди ще додамо томатну пасту. Прокип'ятим і зальємо перець. Так, мішаємо. Ні, я б сюди рису більше вже не додавала. Тому можемо взяти десь грамів двісті рису. Цього буде достатньо. Так, тепер беремо велику кастрюлю, куди я й буду складати перчик. Беремо перчик, починаємо начиняти його і викладаємо.
Гарненько. Це томатний соус. У мене мама закриває з татом самі томатний соус, але він трішки солодший, ніж звичайна томатна паста, тому якщо що, беріть томатну пасту, розводьте. В мене я от додаю прям півбанки. Трішки підсмажую. Взяли прямо стакан води і сюди. І нехай трошки підкипить. Прямо на саму велику температуру поставила. Ну, це так я роблю. І будемо потім заливати перець і ставити на двадцять хвилин тушіння на вогні такому повільному. Бачите, вже тут закипіло, воно гарно прокипіло. І заливаю сюди. Я не додаю ніякої сметани в засмажку, тому що якщо там є кисла молочка, ну, такий вже факт, що, можливо, воно не так довго зможе в холодильнику бути. Хай воно починає кипіти і ставлю на двадцять хвилин, побачимо ще через двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Беремо перчик, гарячий відкриваю разом з вами. Ух! Подивіться. Гарний, стушений. М? Візьмемо один. Ой, гарячий. Страшне. Куштуємо. Хоч гарячий, а що робити? Треба куштувати. Хто любить зі сметаною, їжте зі сметаною. В мене чоловік любить зі сметаною. Е, я теж люблю, але зараз будемо знімати пробу без сметани. М-м. Стандартний смачний перчик. Готуйте! Дуже буду рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь.